Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WOT Blitz українською. Я продовжую показувати вам свою серію реплеїв. Сьогодні у нас в даному відео це ІС-7. Я його обкатав на стрімі, і ось що з цього у нас вийшло. Їду на ТТ-позицію. Ми бачимо, що у нас ІС-7 трошечки не в адекваті. І ще й він, типу, думає, що я йому щось там завадив зробити. Ну, то таке. Їду на ТТ-позицію, тому що 3 у них ТТ, 3 у нас. Ну, відповідно, я вирішив поїхати сюди, подумавши, що вони теж сюди поїдуть. Стаю отут в позицію. Хочу триматися подалі від нашого ІСа 7, тому що, ну, він веде себе максимально неадекватно. Побачивши, що тяжі засвітились там, я приймаю рішення швиденько займати позицію для того, щоб могти вже відстрілювати і розмінювати якось наших СТ-шок. Що в цілому роблять і наші теж інші ТТ. Я, до речі, грав тут з взводу, у мене взводний на ВК 9001П. Все, їдемо все ж таки допомагати. Видаю по типу 61-му, стаю від башти, видає цей і 7, але він все одно чомусь мене переслідує. Розумію, що їхні танчики всі знаходяться там. Ну і потрібно їхати добирати тайпа. Мій зводний це робить за мене, так би мовити. І я приймаю рішення тут трошечки спуститись і починати розмінювати нашого Єпіся і нашу ПТСАУ. Тому що, ну, коротше кажучи, якщо їх заберуть і без розміну, то це буде максимально не дуже. Видаю по ВЗшці. Стараюсь тут танконути, щоб вона по мені не попала. Там у нас іще один тайп, 61-й теж хотів по мені стрельнути. Він то й стрельнув, але я танконув, тому це все окей, це все добре. Так, там не дуже добра в мене була, як так сказати, не дуже добрі обставини, і сьомий по мені стріляє. Слава Богу, я танкую. Дивлюся, тут якось зненацька з'явилася тут у нас, ну ви зрозуміли, да? ВЗ-51 по гілці ВЗ-55, 9 рівень. Не зміг я тут танконути. Сам виїжджаю, видаю. Ну і розумію, що потрібно намагатися якось тут танконути, що і зробив тут. Це дуже добре, що я тут танконув. Сам же ж видаю тику і, повторюсь, намагаюсь танконути і розвести його на те, щоб він не попав. У мене це виходить, на щастя. Добираємо цього тіпулечку. Дивимось, що у нас противники всі тут. Ну і, відповідно, їдемо їх видавати. Тут іще ситуація в нас була не супер зрозуміла. Ми тут могли ще насправді і програти. Але добре, що все ж таки, забігаючи наперед, скажу, що ми тут виграли.
Видаю дві тики по ІСу 7, виїжджає СТБ, хотілося по ньому б зарядити фугасиком, але ні, він ховається, і я не встиг це зробити. До речі, це був, ну, ця гра на стрімі, як в цілому і всі мої бої. І, скажімо так, хотілося взяти майстра на ІСу 7, і я розумів, що це потенційно майстер, і їду прям видавати по СТБшці. У мене вистачає здоров'я для того, щоб, ну так би мовити, приймати шкоду. Я її беріг, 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 і от якраз вона мені пригодилась. Розумію, що в мене 3 кіла, якщо я заберу четвертого, плюс іще, ну, буде 5700, все ж таки це може бути майстер на ІСу 7. Дивимось результати. Ось такий бій. З одного боку, він не сильно прям такий цікавий, на мою думку, але 5700 вийшло накидати. Взяли майстра, взяли воїна, основний калібр. Я вважаю, що а чому б і ні? А чому б і не показати? До речі, ви, напевно, це відео вже будете дивитись, коли у нього вже є сердечник, у нього вже є пробиття, файний класний танчик. Я його тільки нещодавно викачав спеціально, коли дізнався, що йому будуть давати ап в ребалансі оновлення 10.3. Ось такий бій. Напишіть, що ви стосовно цього думаєте, як вам ІС 7, буде цікаво почитати. Нагадую, поставити вам подобаєчку, напишіть коментар. Також хочу сказати, що в нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер. Також стрімлю кожного дня, починаю о 18:00. На цьому каналі YouTube є ще різні формати відео. Рекомендую вам їх глянути. А я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.